Фармадол таблетки від головного болю.
Ось ці чарівні східні мотиви, значить, означає те, що вже в нашій студії Давид Векуа, і ми сьогодні будемо говорити про те, як облаштувати своє особисте життя, або про те, як облаштувати оселю, як підібрати правильно кольори в інтер'єрі. Ми про це все говорили, а сьогодні про особисте. Ми розбирали з вами в студії стихії, до яких належить кожна людина, в залежності від року народження. Давайте ми трішки нагадаємо нашим глядачам, щоб знову-таки зорієнтуватися.
Бо я вже забув.
А я пам'ятаю, хто я є. Я відразу запам'ятав.
Хто?
Я метал. Ну а що, я не видно?
Стихія метал.
Подивися. Ну залізний, залізна людина.
Тобто у нас,
Лісоруб практично.
Можна тебе, можна тебе виделочку потикати?
Не треба, не треба. Дайте Давиду, дайте Давиду нагадати нашим глядачам про те, які стихії е, існують, і щоб наші глядачі зорієнтувалися знову.
Дзвеніти буде.
значить, у нас базово існують п'ять стихій. Це вогонь, земля, метал, вода та дерево.
Угу.
Тобто ці базові п'ять стихій, вони відповідають е, року народження. Подивіться на останню цифру вашого року народження, і ви можете визначити, яка з ваших стихій. Е, наприклад, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік у нас буде, це буде належати до стихії вогонь. І так далі ви дуже легко можете е, з цим визначити.
А, все, я вогонь, я тебе розплавлю, Ігор.
Ну, подивимося. Я міцний метал.
Ви для наших глядачів хочу зауважити, бо вже нам писали, ми анонсували тему, і наші глядачі вже писали, але е, обмежилися, ну, такими, наприклад, так пані Тетяна написала повідомленнями: я скорпіон, чоловік козиріг. Е, ні, навпаки, чоловік козиріг, як... Е, Ні, чоловік скорпіон, я козиріг, все правильно.
<laughs> Їх там багато.
Да. Ми двоє впертих знаку зодіаку. Чи сумісні ми? Але тут правильно зазначити, що потрібно не відштовхуватися від козиріг і скорпіон, <clears throat> а від стихії і від того, в який рік ви народились.
Року народження.
Тому будьте, пані Тетяна, уважна і стежте, тоді ви все почуєте.
Давайте тоді розбирати на початку не про сумісництво, а в принципі про те, як себе проявляють в стосунках окремі знаки зодіаку. І давайте вже, ну, я ж вогонь, то з вогня і почнемо.
Давайте почнемо з вогня. Значить, вогонь нам для того, щоб зрозуміти, як людина буде себе поводити у стосунках, нам треба зрозуміти, яка вона. І, відповідно, з цього у нас буде історія, як вона буде там взаємодіяти з партнером, які будуть вимоги до партнера, а чого вона не буде взагалі сприймати від партнера і не буде хотіти від цього. Значить, у нас вогонь. Вогонь – це пристрасні, щедрі, радісні, емоційні люди. Тобто людина, навколо якої хочеться збиратися іншим.
Все про мене.
І, відповідно, такі люди, вони взагалі не дуже люблять, коли навколо них такі негативні емоції, не сприймають партнера, не можуть бути у відносинах, коли ну, там сумний партнер, або, ну, тобто, як кажуть, знаєте, на мінусі отака історія, це дуже в відносинах не сприймається.
Все так, все зійшлося. І я об'єдную, бачите, я об'єдную глядачів навколо коло себе, вибачте.
Ну, і, і, е, те, я рік сиджу біля тебе.
Давай.
Біля тебе тепло.
Бачиш?
<laughs> І емоційно, і фізично.
Це температура просто в мене.
Так що я радий.
Давайте далі.
Переходимо до наступної стихії, це метал.
Ну,
Це стихія земля у нас наступна.
А, земля? Давайте землю. Угу.
Так, у нас наступна стихія земля. Земля – це люди надійні, це люди стабільні, практичні, може десь трохи скучнуваті такі, тобто, відповідно, на них можна понадіятися, вони вибирають собі партнерів таких, щоб можна було, ну, не, не, не вітряних партнерів вони собі вибирають, і на них можна покластися, вони гарно накопичують гроші, такі, знаєте, такі е, спокійні, е, уважні до партнера, е, і, а, і вони трохи можуть бути е, такими е, консервативними та трохи суворими.
Угу. Але й гарно підтримують у важкий час, це важливо.
Абсолютно, абсолютно. Тобто у важкі часи на таких людей можна спертися і пройти будь-які випробування.
Що ми можемо сказати про стихію метал?
це я.
Про стихію метал ми можемо сказати, що це люди рішучі, що це люди дисципліновані. Е, ніколи не можна доводити до того, щоб... Тобто люди металу, вони б'ються до кінця завжди. І тому, якщо притискати дуже у відносинах, е, людину заставляти там піти, на, от давай тільки так чи не як, то люди металу, то тут два можуть бути результати. Або людина метал, ну, піде на конфлікт і переламає все навколо.
Відпружинить.
Так, або може зламатися, і якщо метал не дуже потужний в карті народження, то може до побачення сказати.
Будьте потужними металами, хочеться сказати.
Так.
Давайте перейдемо до наступної стихії, це вода. І чим характерні люди, які належать до цієї стихії?
Ну, тут характерні люди, е, потреба до свободи, потреба до комунікацій, потреба до е, багато контактів з іншими людьми. І дуже часто в таких відносинах е, часто буває багато друзів, тому що треба комуні- комунікувати на рівні сімей. Е, значить, і обов'язково стихія вода – це завжди про інтелект, і виключно вибирають розумних партнерів. Ніколи не вибирають партнерів, тобто стихія вода не любить людей не інтелектуалів. Тобто у відносинах людей води збуджує інтелект.
Угу.
Зрозуміло?
Ну і у нас, <laughs> у нас лишився, ос...
Зрозуміло, що читати нам треба багато.
лишився остання стихія, лишилася, це дерево.
Читайте, хлопці.
Так, стихія дерево. І тут у нас це люди цілеспрямовані, вони завжди вибирають собі партнера, який має розвиватися, тому що вони самі постійно розвиваються, ростуть, розвиваються.
Ростуть. Угу.
Так. Вони завжди хочуть трохи більше від партнера і постійно трохи можуть його підтискати, гарно заробляють гроші і цінують дуже свою репутацію, тому що репутація, зріст, ну, так би мовити, як це сказати, ну, бажання постійно вдосконалюватись, тому і важлива репутація, що я от був так, а ще став краще і ще став краще.
Угу.
Тому у відносинах це такі е, досить е, цілеспрямовані люди, і для тих, хто хоче розвиватися, дуже гарно е, підходить ця стихія.
Ну що ж, ми дізналися про кожну стихію. Сподіваюся, кожен глядач почув, відчув себе, десь відзначив головні характеристики. А тепер ми зробимо невеличку паузу для того, щоб дізнатися, які стихії гарно ладять між собою, а які можуть конфліктувати. І як ці конфлікти найкраще е- залагодити. Про це через невеличку паузу. Доброго ранку. Нагадуємо нашим глядачам. Разом з нами Давид Векуа, Ігор Сиганик, Олександр Попов, я Валентина Химейко. Ми обговорюємо стихії, до яких належить кожна людина, в залежності від року народження, щойно була характеристика кожної стихії. А тепер поговоримо про сумісність. І як же сумісні ці стихії і як налагодити це між собою спілкування?
Тобто е, ми скажемо так для наших глядачів, що зрозуміло, що якісь стихії більш сумісні, якісь менш сумісні, але це взагалі не означає, що такі люди не можуть бути разом або, або не можуть знайти е, спільну мову.
Угу.
Чому? Тому що ми розглядаємо, зрозуміло, рік народження. Окрім енергії року народження, є енергії місяця народження, дня і часу народження.
Угу.
І для того, щоб сказати е, відповідно, які будуть повністю відносини між цими людьми, потрібно все аналізувати. Але на такому базовому, базовому, базовому рівні все одно це цікаво.
Угу.
Значить, у нас ем, ми починали з вогню, давайте з вогню і продовжимо. Значить, гарне, гарно суміщається енергія вогню з деревом та землею.
Угу.
Е, е, у нас наступне йде е, так, з деревом та землею, значить... М-
Метал.
Метал, ні, давайте, давайте підемо по черзі. Зем, земля.
Давай. Угу.
Земля у нас гарно суміщається з вогнем та металом.
Угу.
Угу.
Метал гарно суміщається з землею та водою.
Угу.
<laughs>
Так.
Ми тут переморгуємося.
Так, так, так. Вода гарно суміщається з металом та деревом.
І дерево гарно суміщається з водою та вогнем.
А тут можна шукати якісь логічні зв'язки?
Абсолютно, абсолютно.
Да? Ну, тобто дерево має пити воду, так?
Ми Так і є. Зрозуміло, що фізичні реалізації там, дерево і вода, це, це вони ем, не прямим методом е, з цими енергіями е, співвідносяться. Але логіка саме така. Вода, вона поливає дерево. То
І вони такі взаємозалежні знаки.
абсолютно. Це е, вода, якщо, наприклад, одна людина вода, а інша дерево, то в таких відносинах людина води буде займати трохи як батьківську позицію по відношенню до людини дерева. А людина дерева, вона буде сприймати цю,
І залежати трішки води. Угу.
залежати і, ну, як...
А давайте трішки про конфлікти поговоримо. От здається, що, наприклад, вода має конфліктувати з вогнем, бо один одного мають гасити. Як тут? Нам насправді Саша гарно працюється, але Саша постійно каже, да,
Випаровувати. Хтось намагається
А,
хтось когось
гасити, а хто...
а Саша каже випаровувати.
гасить, а хтось когось випаровує.
Так, відповідно, у нас ем, менш гарна сумісність – це вогонь-вода, це дерево-метал, це земля-дерево та вода і земля. Чому? Тому що вони, ну, до прикладу, ви все правильно сказали, що є вода і є вогонь. Якщо вогонь в карті народження потужний, тоді може, тоді може випаровувати воду. Якщо вогонь не потужний, то вода буде подавляти вогонь, поглинати, так його.
Поглинати його.
Але якщо, наприклад, у вас сильна вода, а у вас сильний вогонь, то це буде... Трохи вогонь пішов.
<laughs> Вогонь пішов.
Температура, я ще кажу, я нагріваю людей.
Як, якщо є сумісність і сильні стихії у обох людей, то тоді вони просто корисні один одному, ніхто не може домінувати, і це нормальна сумісність в такому випадку.
Ми, як приклад цієї нормальної
К, команда.
Я, я так хочу сказати, що ти нам не підходиш.
сумісності.
Ми з Валею нормально, а ти нам не підходиш.
Та ти що? Що значить не підходиш? Ти що?
Ні, це ж не я.
Ти бачиш, бачиш, людина переїхала і тепер виживає,
Валюш, Валюш, це
Не будь,
видавлює.
ж не я, це ж документ сказав.
не будь, слухай, не будь окупантом, не будь окупантом.
Документ сказав. Ну добре.
Пустили в хату, грійся біля вогню.
Грійся від вогню.
Давиде, дякую вам.
Клас, дякую вам.
Можна жартувати, звичайно, навколо цього, але краще прислухатися для того, щоб, ну, живитися від такої корисної інформації. Дякую. Разом з нами був Давид Векуа, наш експерт галузі феншуй. Залишайтеся з нами і, звичайно, пишіть свої запитання до Давида. Завжди в соціальних мережах ми залишаємося активними.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.